Сьогодні на огляді картридж 1360 від Static Control. Перелік моделів пристроїв, з якими він сумісний, буде в описі під відео. Подивимося, що всередині, та розповім, як заправити. В пакуванні маємо інструкцію по встановленню картриджа в пристрій. Сам картридж герметично запакований. Фоточутливий барабан захищений пластиковою кришкою. Спеціальні вставки запобігають псуванню ролика первинного заряда та фоточутливого барабана під час зберігання. Бункер з тонером запаяний спеціальною плівкою. Для використання картриджа її необхідно дістати. На картриджі знаходиться контакт на вал первинного заряда, контакт на фоточутливий барабан та контакт на магнітний вал. Також на картриджі знаходиться чіп. В ньому прописана інформація про модель картриджа, а також інформація про використання даного картриджа. За допомогою програматора від Static Control цей чіп можна перепрограмувати. Починаємо розбирати. Досить зручні пластикові штифти поєднують дві частини картриджа. Ось так пластикові запобіжники відводять вал первинного заряда від фоточутливого барабана. Корпус виконано так, щоб зручно було розбирати картридж. На відміну від оригінального фотобарабана маємо муфту, а шестерня обертає оболонку магнітного вала. Вал первинного заряда. Під час заправки необхідно мити спиртом. Під чистячим лезом знаходиться бункер для відпрацьованого тонера та паперового пилу. Зараз тут чисто, та після використання цей бункер необхідно добре чистити сервісним пилососом. Збираємо драм-секцію докупи. Чорна втулка – це контакт на вал первинного заряда. Після збирання обов'язково прокручуємо барабан. Переходимо до тонер-секції. На магнітному валу є трішки тонера. Це необхідно, щоб дозуюче лезо не тормозило магнітний вал. Розбираємо. Там, де шестерні, втулка червона. Кришка має зйомну направляючу магнітного вала. Контакт магнітного вала виконаний у вигляді пружини. Під час роботи магніт всередині залишається нерухомим, а обертається лише оболонка. При заправці магнітний вал миється розчинником. Знімаємо дозуюче лезо, його миємо спиртом. Ущільнююче лезо миємо розчинником. В цьому місці бункер з тонером запаяний плівкою. Коли її дістають, тонер надходить до магнітного вала.
Картридж можна заправити через цей отвір. Поки збираю тонер-секцію, запрошую поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Звертаємо увагу, щоб магніт сів на своє місце. Цей картридж також можна заправити через спеціальний отвір. На відміну від оригінального картриджа, дуже зручно поєднувати дві половинки. Вставляємо штифти. Обов'язково прокручуємо фоточутливий барабан. Ставимо захисну кришку. На цьому огляд завершено. Чекаю ваших запитань.